І е, ліхтарик за сто гривень. Це, якщо я не помиляюсь, і ця, і ця річ, вони були повністю нові. І те, що я знаходив, типу, по ним, вони стоїли набагато дорожче, але я ставив, як завжди, занижену ціну, тому що в мене ціль а, продати, і якщо ви пам'ятаєте, в нас кожна там посилка виходила в районі щось ста тринадцяти гривень, і рахуйте, що от з двох посилочок, з двох знахідок ми відбили практично аж три посилки. Це означає, що ми зможемо в подальшому розраховувати на нові лоти з Укрпошти. Ну і ще одна була продажа в нас, власне, від Юрія. Якщо я не забуду, то я це замажу. А, ну, маю це замазати. Продали ми альбом для монет та лупу. Тут також вийшло на двісті п'ятдесят гривень, що доволі непогано. Це, ну, от рахуйте, з тими трьохсот це якраз п'ять рівно посилочок і вийде. Тому доволі непогано. Продаж в цьому місяці було достатньо мало. Чесно кажучи, я займався весь цей час монтажем. Бо я відзняв всі ці посилки, що у нас були по Укрпошті, наперед, і їх потрібно було змонтувати. Весь товар я там повикладав. Я бачу, що люди приходять і йдуть з тієї групи, але я сподіваюся на порозуміння того, що на мене не конвейер, це ж не магазин, блін. Ну, я коли розпакував щось нове, я туди одразу й закинув. А як не розпакував, то мені нічого туди скидувати. Тому буду вдячний, якщо ви будете не відписуватися. Все-таки це для мене певний показник активу. І якось так, не густо, п'ятсот п'ятдесят гривень за грудень місяць. Чи можна було більше? Так, звісно. Чи буде більше? Цілком можливо. Сьогодні в нас лише сімнадцяте число. Тому, а, в принципі, ми можемо розраховувати на те, що все ж таки до кінця грудня ще щось продамо. Будемо дивитися. Якщо щось ще буде, я підзніму. Якщо ні, то просто попрощаюся.
Ну що ж, друзі, продажів, чесно кажучи, могло б бути значно більше. Але, а, чесно кажучи, я просто трішечки втомився. Я брав для себе паузу, я відзняв велику кількість контенту по розпаковкам наперед. Всі товари, які я познаходив в розпаковках, я одразу залив в групу. Більшість товарів, до речі, ще там є, не проданих, тому якщо ви щось вподобали, ви можете перейти по посиланню в описі в цю групу і вибрати щось цікаве для себе. А, буквально дві продажі вийшло за грудень місяць, і це все. Я дуже вдячний, що вони взагалі відбулися, тому що а, саме в цій групі я був неактивним. Але В мене вже більше п'ятисот коробок, які я відкупив на аукціонах Укрпошта, в перекупів Нова пошта. А також я хочу замовити Amazon пробні, подивитися. Тому товара буде і є дуже багато. Ті, хто дивляться мої влоги на іншому каналі, ті сто відсотків бачили вже той об'єм посилок, який я закупив і який у мене готовиться на розпаковки. Тому а, ближнім часом я планую от в проміжок між двадцять п'ятим і першим, а, ну, від грудня до січня, відзняти велику кількість контенту по розпаковкам, адже я буду вихідний, дружина буде вихідна, часу буде достатньо. І це все буде, звісно ж таки, відправлятися в цю групу. Тому, якщо вам щось подобається, я завжди буду радий відправити це для вас. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Воно хоч і невелике, але я обіцяв звітуватися про всі продажі по кінцю кожного місяця. Грудень закінчився, слово тримаю, іду і розповідаю вам про те, що мені вдалося продати. Всім дякую, всіх з Новим роком, з святами пройдешніми та тими, які нас чекають попереду.